Любий, кохай мене. З ночі до ранку, зранку до ночі, любий, кохай мене. Нащо тобі мої сльози, ділочі, серце не
Якби я тебе не знав, то подумав, що ти мене зачаровуєш.
Головне, щоб не розчаровувала.
Я не скаржусь, але воском на мене більше не капай.
Ти віриш в любов, та все не склалось, як в кіно. З ним все складно давно, градус кохання мінус, все минуло.
Ось там біля бару стоять дві нумерологині, які сміються на всі 32, бо згадують, як їм було 32, якщо підійдуть, бий калькулятором по пиці. Це ж фіналіст битви екстрасенсів на СТБ, який радив купити крипту Трампа.
Я ж пообіцяв. Більше жодної крипти, поки не віддам борги. Я ж для тебе стараюся.
Не розумію, навіщо так безглуздо витрачати гроші. Є ж інші способи заробити мені на айфон.
Будь хлопом закуси. Ти не розумієш, що...
Ти так і про онлайн-казино казав?
Кишеню ще візьми.
Зовсім зі мною не рахуєшся. А що ви там рахуєте? Ескортниць. Ось я, наприклад, рахую, що ти дуже гарний. Ну, цифри не брешуть. Мій номер 2 на другому поверсі, і нас двоє. Не думаю, що це просто збіг. 2 плюс 2 і помножити на 2 – 8, а це перевернута безкінечність, значить ти сьогодні без кінця. Не любите математику, може полюбити геометрію? Я маю на увазі любовний трикутник. А давай ти будеш інша фігура, яка котиться звідси.
Вітаю, думаю, можу зацікавити вас роботою в банку.
Наливай давай, та, і сама без та, угу, і горілочки туди.
Досвід роботи не потрібен. Потрібна лише фантазія.
Та, все добре, я люблю такий коктейль, все супер, дякую.
Ластівко моя, запиши його, будь ласка, на співбесіду.
А назва банку там щось з перами пов'язано.
Спермбанк? Ти хоч розумієш, що тобі там доведеться робити?
Працювати в банку.
Дуже дослівно.
Ну. Я, звісно, тобою зачарований, але ми цю вечірку проживаємо вже втретє, може, годі.
Мені просто подобається отримувати від тебе подарунки щодня.
Я після нього з нею зустрічався. Годі було і погляд відвести. Насолоджувався її красою? То тільки відвернувся, її вже хтось мацав, а ще любила гадати, що та гадюка була.
О, де це ти був? Я тебе всюди шукаю.
Ага, губами з закритими очима.
О, я лише хотіла переконати, що ти найкраще цілуєшся.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося.
Будьмо гей!
Та, давай! Танці. Пропоную танцювати в сторону шведського столу. Мужчина, можна на вас всі покласти. Я сі від вас просто волочу.
Ого, аж млосно, ви мене так гарно танцюєте, може, ви мене ще й поспите?
І я вже сьогодні спав 3 рази, дякую.
І все?
Рятуй мене, Славко, від тих бабів. Може, вийдем за ручку, щоб відстали. З мене пивко.
А де це ти так довго вештався?
От негідник. Не писав, не дзвонив, цілих 30 секунд.
Це моя коронна фраза. Ох ти мій спринтер.
Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом.